Була розвідка гарна біля цього вулика, походка, як нас місцеві кажуть. Крутилися. Думаю, на вечір поїду гляну. Може, рій сів. Да не сталося. Ніхто не заселив. Тут був один раз ройочок такий слабенький сидів. Матки не було. Десь була молода матка, пішла на обліт, не облетілася, не прилетіла з обльоту. То вони пропали, настроїли язиків. А це теж, бачу, мурашки лазять. Може, ось помазав солідолом. Але не дуже, не дуже бачу, їх це зупиняє. Ось вони біжать собі, чим чекують. Лісова мураха, вона, в принципі, не повинна відлякувати, але вони собі проходять сміливо туди-сюди і по вулику, бачу, лазять. Вони, мабуть, відлякали. Або хтось роя собі залишив. А там по вулику, бачу, лазять. Біля льотка. Вже й розвідки ніякої немає. Отаке. Думав, приїду, рій сидить. Не сталося. Отаке. Да, печально.